Ну ось, що у нас сьогодні прилетіло за ніч. Це тільки те, що я знайшов. 5 штучок. Таких добрячих. Маленькі є, ну маленькі це так. Умовно маленькі. Хвата, щоб не робити біди. Гострі, як собаки. Гепало сьогодні добре вночі. Ну так. От після чергового обстрілу я раніше не помітив, а зараз тільки помітив, це, мабуть, не два вже пройшло. В стінку був удар, дивіться, це по навісній траєкторії летіло непрямим осколком. От він упав. Такий добрячий теж. Грам, мабуть, на 250 на 300 вагою. Отакий навіть навісним прильотом попаде по голові, то проб'є відразу. І кістки переламає, ребра або ключицю. Не знаю. Може спину перебити. Навіть навісним зверху. А якщо прямим, то що казати? Прошиє наскрізь. Чи застряне, не знаю. В залежності від того, де буде приліт, в якому місці. Угу, такі от у нас подарунки з лівого. Ну, а це для прикладу, дивіться. Стара кладка, ще ракушняк. Степанівський, не знаю, ракушняк, де його брали, це ще царської побудови споруда. І от дивіться, рука. Туди осколок такий був, що майже рука туди проходить. Да. Що там казати за тіло людське? Ще якусь іншу стінку. Мабуть, на цеглину, на кирпич пробила на одну точно шириною.